Мої вітання всім глядачам. Сьогодні в теплиці було тепленько. Капуста рання джетадорка росте собі тут на всю. Кріп теж росте. І редиска така, ще не скубали, не їли. От. Але мова зараз піде не про це. Тому я перебирав свої стакани і дещо знайшов. Сьогодні під час перебирання там всякого мотлоху, пошуку стаканчиків ще знайшов цю річ, яку я купив в тому році. Купив її в тому році, так я нею не користувався. Це рукав, чи то 8, чи то 10 см його ширина. Бухта 500 метрів. Використав я з неї метрів 5 від сили. От. В інтернеті воно коштує 400-500 гривень, там плюс-мінус, де купляти. І воно мені не потрібне. Хочу його подарувати одному нашому фермерові, ютуберові також. Агростарт називається його канал. Там дійсно крутий фермер. Практично пару днів назад ще торгував пекінською капустою, уявляєте? Навіть я так не зміг. От. І цю річ я би хотів подарувати йому безкоштовно. Якщо ти не проти, пиши мені коментар, я його тобі відправлю. От. І якщо хтось хоче так само його підтримати в цьому господарстві сільському і оплатити пересилку, можете так само написати йому в коментар, там, скільки воно там буде коштувати, щоб по новій пошті з Вінниці відправити. Це буде дуже хороша підтримка сільського фермера. От. А він в ньому виросте щось, воно принесе людям толк, він щось на цьому заробить, купить собі щось корисне. І це буде розвиток сільського господарства. І всім від нас від цього буде тільки плюс. А ми сьогодні садили петуньки. Такі стакани 370 мл в цьому стаканчику. Пару штук пересадили. Підростуть. Тоді вже будемо садити в такі горшки, в такі горшки. Буде так гарно воно виглядати. Це ручна робота. Хто захоче купити своїй невесті, наречені, також можна буде це діло зробити по сезону. Ось так воно все виглядає. Весна прийшла. Ось такі получилися суфіньки. Вже їх пересадили. І вони почнуть рости дуже хорошо. Також в цьому списку є тут ось ця суперкартопля, яка саджена з лушпайки.
Крутецька така. Перець Асті, який був пробуваний насіння на схожість. І перець Богдан. Богдан зійшов, покільчився, точніше, на день пізніше. А в розвитку практично такий самий зараз. Ну і квіти. Сурфіньки, петуньки, газаньки. Дивіться як. Можна побачити, яка схожість, да? Практично зійшли всі. Є там де-не-де якісь екземпляри, що ще не зійшли. Якщо щастить, то щастить, що сходить, а буває так, що багато не сходить. Хай щастить.